Отож, Байден і Трамп провели перші дебати з дві тисячі двадцятого року, під час яких ображали одне одного і глузували один з одного. Розкажемо вам про це з матеріалів Wall Street Journal, Washington Post, а також сі ен ен. Переклад та редакція Ірини Геращенко. ЗМІ відзначають, що Байден помітно затинався і вимовляв свої репліки незвичним голосом, бурмочучи слова. бі бі сі Україна написала, що це через те, що в нього була застуда і він ще від неї не відійшов. Кажуть, що час від часу він мав розгублений вигляд. Це викликало занепокоєння демократів, стурбованих його віком і фізичною формою. Натомість Трамп, який трішки молодший за Байдена, намагався продемонструвати менш гучний і зухвалий виступ, ніж під час минулих дебатів, і будував свої репліки на неправдивій інформації. Втім, модератори дебатів чомусь це не спростовували. Серед найгостріших реплік, висловлених на дев'яностохвилинних дебатах, можна виділити такі. Байден звинуватив Трампа в моралі кота із провулку за нібито секс із порнозіркою, який Трамп заперечує. Втім, суд його підтверджує. Трамп назвав дії Байдена абсолютно злочинними і стверджував, що Байден отримує гроші від Китаю і є маньчжурським кандидатом, не навівши жодних доказів. Байден назвав Трампа засудженим злочинцем і таким скиглієм. Трамп назвав каденцію Байдена найгіршим президентством в історії США. Байден назвав Трампа лохом і невдахою, бо він нібито називав такими ж словами американців, які загинули на війні. Сам Трамп це заперечує. Розмірковуючи про війну в Україні, Трамп накинувся на Байдена, заявивши, що мільярди доларів американських платників податків, які йдуть на підтримку України, не потрібні. А от щодо конфлікту в секторі Гази, Трамп навпаки заявив, що Байдену слід було більше підтримувати Ізраїль. Трамп також заявив, що зміг би залагодити війну до двадцятого січня і назвав неприйнятними висунуті Путіним умови для її закінчення. Втім, далі він продовжив, що, мовляв, Україна не зможе цю війну виграти, у них закінчаться люди і так далі, і так далі. Натомість Байден відповів, що Третю світову війну наближають такі люди, як Трамп, хто вважає, що Путін зупиниться на Україні і не атакуватиме країни НАТО. Від каналу «Самий Сік». Одне ясно, ці дебати додали шансів таки Трампу. Пішли навіть чутки вже, що Демократична партія невдоволена виступом Байдена, і вони шукають варіанти, як замінити на виборах Байдена на іншого кандидата. Начебто і донори партії незадоволені Байденом, і самі партійці. Добре це чи зле сказати важко, тим паче, що вже надто близько оті вибори, раніше треба було міняти коней.
Бі бі сі Україна написало песимістичну статтю про ці дебати, мовляв, що це холодний душ для України, бо Трамп і далі розказує, що Україна не переможе і що грошей він давати не буде. Кажуть, мовляв, треба готувати план Б. Ну, в принципі, звісно, що треба. Тільки хто то цікаво в нас займається цим. Серед оточення найвеличнішого лідера щось таких людей не видно. До речі, Володимир Олександрович Зеленський нині заявили, що план кінця війни буде готовий до закінчення року. Причому Володимир Олександрович уже якось так не про перемоги говорить, а про прагнення до миру і про закінчення війни. У загальних фразах. Нагадаємо, є інформація, що в липні Порошенко має летіти в США на великий з'їзд республіканців і що там можлива зустріч із Трампом. Це може бути важливим для нас, до речі, якщо, звісно, Порошенко зможе виїхати через український кордон. Бо ви ж знаєте, хто у нас тут зараз цар. Отакі вони були американські дебати, отака коротка інформація про них. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка партнерам! Переможемо!